Сьогодні на обзорі буде така сушилка для овочів. Назва її можете прочитати. Беросен. Що таке? Щось таке написано. Кнопочки є. Так, зараз я буду її вмикати і спробуємо, що вона нам скаже. Так, вмикаю. Щось пікає. Десь тут. Хтось пікає. Нажимаю на кнопка сеть тут стоїть. Нічого не происходит. Щось пікає. Пікає і все. Будемо розбирати. Так, будемо розбирати, як вона розбирається. Ага, тут написано щось тут чотириста ват, модель. Так. Так, ці шурупчики три штуки поки не трогаємо. Хай будуть. Винімаємо ножки резові. Так, є, виймав. Тут є шурупчики стоять, буду їх зараз викручувати. Так, шурупчики я викрутив. Перевертаємо. А не відчиняється. Мабуть, треба ще й ці пови. Давайте ще і ці повикручуємо. Тут є ще такі шурупчики. Так, викрутив я їх теж. О, зараз відчинилося. Все чудово. Так, шурупчики позбираємо їх в стороночку. Так, що ми бачимо? Бачимо, піднялася ця частина чогось вверх. Чи так і повинно бути? Не зрозуміло. Так, що ми тут бачимо?
Так, я бачу обгорівшу частину, ось тут видно. Ось горіло, тут щось горіло, шкварчало. Треба розібратися. Так. Реле стоїть, синє тут реле. Тоже з нього обуглено щось горіло. Ага. Треба буде тут чистити, все розбиратися. Так, я буду зараз знімати цю плату. Треба запам'ятати, куди у нас які дротики сиділи. Так, перший дротик у нас іде на синенький, на вентилятор, туди він під низ пішов. Так, виходить з-під вентилятора білий. Це виходить один, два, три, чотири, п'ять на п'ятий. Перший, п'ятий у нас вентилятор. Так, другий, четвертий. Ось вони на верхушку йдуть. Це спіраль нагріва. Раз, два, три, третій. Другий, третій. Спіраль. Третій і шостий це у нас питання двісті двадцять вольт. Ось шнурок іде. Такий він чорний, з нього виходить два дротика. Третій і шостий. Все запомнили. Це у нас схема підключення плати. Зараз я їх зніму і буде видно, що там робиться. Так, познімав я дротики. Значить, тут фішки з нажаттям. Треба нажимати. Тут є такий усик. Я одну клемму раздолбал. Вон такий усик тут есть. Нажимать надо, і тоді можна клемму стягувати. Нажав і стягнув. Тільки так. Так, що ми бачимо? У нас релюшка ця згоріла, пробила аж огонь і молнии пошли сюди. Так, тут якийсь транзистор все стоїть, полубочонок. Провіримо його, чи він цілий. Ну тут нагару, нагару тут добряче. Зараз будемо знімати платку. Платка кріпиться на двох саморезиках. Один і другий есть. Так, платка.
Така платка. З цієї сторони тоже есть детальки. И микросхема, и диодики. Что-то тут тоже есть. Но тут горівшого нема. Горівше у нас тут. Так, будемо шукати таку релюшку. Видно, не фокусируется камера. Так, я вам скажу, десять ампер, двадцять вісім вольт. А тут написано дванадцять вольт. Короче, то дванадцять вольт. У нас реле, надо таке реле буде шукати і поміняти. Знявши плату, починаю прозванювати я спіраль. Сюди стаю прибором, нічого не показує. Треба розбирати, дивитися, що там случилось. Так. Е, моторчик це внизу стоїть, прозванюється. Катушка на моторчику ціла. Так, щоб розібрати нам цей корпус вентилятора, тут є болтики по кругу стоять. Чотири штуки, викручуємо їх, і потім тут будуть з-під низу так само шурупи стоять закручені, знімається ця кришка. Так, розкрутив я, зняв я корпус вентилятора, розкрутив я кришку вентилятора, знімаю. Що ми бачимо? Бачимо тут спіральки, а тут сам вентилятор. Ну, вращається, добре. Ми його прозванювали, він цілий. Так, що у нас тут стоїть? Тут у нас, я бачу, все стоїть запобіжник тепловий. Всьочки він такий, як двома ножками. Типа конденс, похож на конденсатор, но це тепловий предохранитель. Зараз я ее прозвоню. Приборчик я поставив на прозвонку. Іде сигнал. І проверяю этот запобіжник на... Він должен прозваниваться, а він не прозванює, значить, він в обриві. Треба його міняти. На ньому там написано, скільки він градусів, треба зняти і подивитися номінал градуси. Открутив я тут посередке шурупчик.
Так, винімаю корпус со спіралькою. Перевертаю і бачимо, де у нас стоїть цей предохранитель тепловой. Ось він. Він стоїть на заклепочках. Так, я читаю двести пятьдесят вольт, десять ампер. Температура. Температура сто семьдесят два градуса Цельсия. Треба міняти предохранитель. Зараз прозвоним, чи у нас спіралька ціла. Так, прибор включений на двісті Ом. Стаю я на кінець предохранителя і на дротик на червоний. Так, спіраль прозванюється сто тридцять вісім Ом. Чудово, спіраль у нас ціла. Знайшов я термосопротивление чи термопредохранитель. Такий, взяв його на болтики. Гаєчками затягнув, паять його не можна, нагрівати не можна, тільки на закльопки треба ставити. Все, я його прикрутив. Зараз міряємо сопротивление спіралі. Дивимося на прибор. Показує сто тридцять вісім і дев'ять, сто тридцять дев'ять Ом. Все, спіралька ціла у нас. Можна приступати до ремонту плати. По платі у нас випаяв я реле. Ось таке реле, ось воно згоріло, контакти вздулися, написано дванадцять вольт. У мене є таке реле. Ось теж дванадцять вольт тут написано. І воно підходить, так само ножки у нього. На один контакт, так само ножки у нього з краю. Тут три ножки, тут три ножки. Ну, таке саме реле. Підходить, зараз будемо вставляти і впаювати. Платку я почистив, очистив. Попробуємо запаять. Зібрав я схему, платку прикрутив на саморезики. Так, всі дротики підключив я.
Ось наше табло підключено через шлейф. Так, зараз вмикаю в розетку. Пікнуло, щось моргнуло. Так, це кнопка сеть. О. Дує теплий воздух. Що тут у нас? Це таймер. Це температура. Плюс-мінус. Все регулюється. Теплий воздух дує. Все чудово працює. Вимикаємо. О, вентилятор зупинився через деякий час. Все чудово працює. Збираємо все в обратному порядку. Ще треба кришку цю вирівняти. Кришка вона вздулася. Зараз треба і нагріти її феном та зробити з неї назад. Щось воно таким бугром вздулося. Все, сушку я зібрав. В обратній послідовності позакручував всі саморези, ножки. Все чудово. Зараз будемо вмикати. Так, горить, не горить. Так, вмикаю я сеть. Таймер пішов отсчет. По теплу, що скажу, тепленький воздух зараз дує. Так, нажимаю кнопку температура, зараз тридцять п'ять. Ну так, тепленький, ловкий воздух дує. Плюс сорок. Все працює. Таймер. Можна виставляти время. Все чудово. Вимикаю. О, трошки попрацювала і вимкнулась. Так, площадку цю я вирівняв. Более-менее рівненько. Все, всім, всім, хто був зі мною, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. І дивіться мої відео. Дуже ви знайдете для себе чого полезнительного. Багато в мене історій по ремонту битової техніки. Всім миру, здоров'я, до нових зустрічей.